Щодня бригади швидкої допомоги Коростишева отримують по п'ятнадцять, а інколи по двадцять викликів до людей із підозрою на коронавірусну інфекцію. Лікарі швидкої кажуть, майже всі ці виклики – це люди у тяжкому стані, які потребують термінової шпиталізації та кисневої підтримки.
Як правило, люди тяжкі і потребують допомоги. І, як правило, вони госпіталізуються. Тобто швидку не викликають просто подивитися. Зараз, якщо виклик іде до ковідного хворого, як правило, це госпіталізація, це тяжкі хворі і госпіталізація у лікарню. І з наданням кисню, обов'язкове надання кисню.
Нині у Коростишівській лікарні зайнято трохи більше сімдесяти відсотків ліжок для хворих на COVID дев'ятнадцять. Більшість хворих перебувають у важкому стані та потребують кисневої підтримки. Часто до лікарні потрапляють пацієнти із вдвічі меншим від норми насиченням крові киснем.
Штам Дельта, одна з його характерних ознак – швидкий обвальний перебіг. На фоні повного благополуччя протягом двох діб стан людини різко погіршується. Достатньо двох-трьох днів, щоб з відносно стабільного середньотяжкого перебігу вже перейшла у важку стадію дихальної недостатності, з тяжкими дихальними розладами людина вже поступає. Частіше всього це хворі, які мають супутню патологію, цукровий діабет, серцево-судинні захворювання, ожиріння, ну і, і недоцільне амбулаторне самолікування також прискорює погіршений.
Щодня для хворих у лікарні потрібно десять-п'ятнадцять балонів із киснем. Попри наявні у лікувальному закладі кисневі концентратори та кисневу станцію, кілька тижнів тому за балонами доводилось їздити у Київ та Харків.
Ми поставили кисневі станції, по крайній мірі, в всіх опорних лікарнях вони стоять. І в нас так само стоїть киснева станція, яка працює в цілодобовому режимі, виробляє кисень і, скажімо, достатня кількість кисневих концентраторів. Ми тільки на кисневих концентраторах закриваємо п'ятдесят дві точки, п'ятдесят два ліжка. Прийшлося нам і за киснем їхати і в Київ, Дарницю, там брати кисень, посилати машини. І нам присилали машини і з Харкова, ми і звідти знаходили кисень.
Лікарі кажуть, останній тиждень кількість нових хворих стабілізувалась приблизно на одному рівні. Це так зване плато захворюваності. Спад захворюваності прогнозують за три-чотири тижні. Дмитро Поліщук, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.